Зараз до нашого ефіру долучається офіцер першого окремого загону Це Ес Пе «Омега» на псевдо РУБІН. Ми вітаємо вас. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Отже, почнімо. Знаєте, оперативна ситуація, звичайно, вона важлива, і ми би хотіли, аби ви нам розказали про останні зміни, про все, що відбувалося на вашому напрямку. Але є речі так само не менш важливі, це підтримка українського війська. За коротку мить на екрані з'явиться код ку ар, за яким можна буде підтримати українське військо, і, і це буде конкретна потреба. Я би попросив, аби, можливо, ви в двох словах описали, на що цього разу потрібна підтримка, на що будуть скеровані кошти.
Скажу вам те, що у нас завжди є необхідність в еф пі ві-дронах, так як ми заміняємо це артилерійськими снарядами, яких у нас багато, і ми можемо точечно відпрацьовувати по ворогу еф пі ві-дронами. І в нашому підрозділі це дуже гарно виходить, тому що в нас є навчені пілоти, які дуже ефективно знищують ворожу техніку та піхоту ворога за допомогою еф пі ві-дронів. Тому ми збираємо на велику партію еф пі ві-дронів, а також РЕБ, який захищає життя наших військовослужбовців, наших побратимів під час виконання бойових завдань.
Наскільки результативні еф пі ві-дрони у руках бійців вашого підрозділу? Бо, ясна річ, в кожного своя тактика, своя стратегія. Як працюєте ви? Чим можете похвалитися?
Завдяки тому, що ми використовуємо нестандартні частоти, нестандартний підхід до використання еф пі ві-дронів, тому майже кожен дрон влучає в ціль, і е, кожен е, дрон знищує або ворожу піхоту, або ворожу техніку. У нас пріоритет на, саме на ворожу техніку, тому що е, ворог активно її застосовує на нашому напрямку та і на всіх інших. І е, саме останнє ми знищили е, ворожу артустановку, це САУ. Її ціна більше шістнадцяти мільйонів доларів, а знищили ми її еф пі ві-дроном, який коштує п'ятсот доларів. Я вважаю, що це дуже ефективно, і е, саме тому ми, ми потребуємо великої кількості еф пі ві-дронів, тому що ми якісно відпрацьовуємо по ворожим цілям.
І саме тому необхідно підтримати цей збір. Те, що ви бачите зараз на екрані, це вже я до аудиторії звертаюся. Так само закцентуємо на тому, що є внизу екрану номер картки для тих, хто звик, ну, в класичному, може, варіанті, вводячи цифри картки, власне, підтримати. Пам'ятайте, що малих донатів не буває. Але повернімося до ситуації, поки, поки аудиторія донатить, повернімося до ситуації поточної. Ви говорите про е, успішне використання дронів. А що у росіян із ребами на вашому напрямку?
Росіяни також активно використовують реби, і ми з цим моментом також боремося. Ми знаємо, які вони використовують частоти для цих ребів. В ефірі я цього говорити не буду, тому що це певна таємниця. І цього розголошувати не потрібно, адже це завадить нашій результативності. Але скажу лише те, що вони використовують дуже ефективно ці реби. Незважаючи на це, ми з ними активно боремося і е, використовуємо різні підходи такі нестандартні, щоб е, боротися з ворожими ребами, е, уходити від того, що нам глушить сигнал, і відпрацьовувати точно по цілям.
Давайте поговоримо про е, поточну роботу. Ви працюєте на Донецькому напрямку. Е, як ситуація у вашій зоні відповідальності, тому що тривожні новини приходять, наприклад, з Покровського напрямку. Як у вас?
Ситуація дуже складна. Тільки за минулу добу ворог використав сорок чотири е, авіабомби, якими вони просто знищують міста, в яких ще нещодавно жили мирні люди, яким е, доводиться через це покидати свої рідні домівки. І е, незважаючи на це, ми стоїмо, будемо стояти до кінця і будемо е, виборювати нашу перемогу, незважаючи ні, ні на що. А на рахунок е, також е, їхніх ударів арт-установками, це е, в порівнянні з нашою кількістю сім до одного. Тобто у нас набагато менше снарядів, але ми працюємо більш якісніше, більш точніше, і ми використовуємо також еф пі ві-дрони, замінюючи ці, це тим, що от ворог використовує арт-установки, а ми їх знешкоджуємо еф пі ві-дронами.
Інтенсивність атак росіян, чи вона змінюється? Ну, тут можна, звичайно, згадувати про Курську офензиву, але в цілому, незалежно від цього, та я припускаю, що це може мати певну інтенсивність там, за певний період.
Так, ворог ще також використовує для своєї піхоти, вони закупили велику кількість мотоциклів, на яких ворог дуже близько може і швидко підбиратись до наших позицій, але ми вже це все прорахували, і також ми використовуємо різного типу мінування, також ми використовуємо різного типу боєприпаси для того, щоб швидко реагувати на те, як ворог виїжджає на різного типу баги або мотоциклах, і Ми просто слідкуємо за цими їхніми можливостями та відпрацьовуємо також по піхоті, яка їде на мотоциклах і квадроциклах різного типу. Це не заважає нам їх знешкоджувати в той кількості і якості, як ми це робимо. А що стосується кількості, це приблизна кількість на одному із напрямків ворог втрачає від ста до двохсот особов, ну, осіб особового складу, і вони просто не рахують їх, вони як живе м'ясо, які пускають їх на убой. І вони не рахуються з тим, що це якби жива сила, і вони пускають їх просто не жаліючи.
Так, ну я нагадаю про наш збір е, на підтримку е, першого окремого загону е, Центру спеціального призначення «Омега». Е, потрібні дрони, потрібні реби. Це те, про що ми говоримо буквально у кожному нашому зборі. Тому я закликаю вас долучатися. Е, важлива зараз кожна гривня. Нема малого донату. Гривня, дві, п'ять, п'ятдесят копійок. Це все складається в ті суми, в кожен дрон, який потім ми всі, напевно, всі дуже любимо передивлятися відео і дивитися на влучання. Достатньо навести камеру телефона на ку ар-код або набрати номер карти. Долучайтесь, будь ласка, і ми будемо вдячні, і так само, напевно, буде вдячний і РУБІН із хлопцями, своїми побратимами. Я не знаю, чи є там дівчата.
Ем, ви є з нами на зв'язку, сподіваюся, чи... Та, ну, на жаль, бачите, та, ви нас
Так, так, я
Так, так.
чуєте, і це, це ключове. У нас буквально там хвилина залишається, але щодо того, чого потребуєте наразі, ну, бо та, от той збір, який зараз триває, і глядачі донатять, це, це абсолютно очевидно, ви це пояснили, але я думаю, так само можуть бути і інші нагальні потреби, ем, особливості вашого напрямку.
Через те, що саме наш підрозділ застосовує нестандартні підходи до знешкодження ворога, саме які підходи я не буду розголошувати, але скажу те, що ці підходи дуже робочі, і е, саме тому хотів би наголосити, щоб е, українці чекали е, дуже зовсім скоро гарних новин з фронту, тому що наші нестандартні методи, ми ділимося з іншими підрозділами, і вони дуже ефективні. За рахунок цього є е, статистика, по якій можна подивитися, що е, ворог просто скоро закінчиться, і ми обов'язково переможемо. Тому, друзі, донатьте, не забувайте допомагати та підтримувати військових. Ми дуже цінимо це і поважаємо те, що кожен на своєму місці допомагає нам. Дякую, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, я потрактую те, що ви зараз сказали, як відповідь на моє запитання. Тобто підтримки – це те, чого потребуєте ви, і фінансової, я думаю, і е, моральної, але так само і інші підрозділи, і всі м- Представники Збройних сил України, українські воїни. Ще раз нагадаємо, офіцер першого загону Це Ес Пе «Омега» на псевдо «РУБІН» з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.